Середа, екватор робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Різдвяний майстер-клас із виготовлення дідуха вперше організували у вінницькому трамваї. Вінниця надихає пори року. Нову поштову марку погасили в туристичному хабі Офісу туризму. Вифлеємський вогонь миру у Вінниці. Взяти собі різдвяного вогню можна у холі Вінницької міської ради. Креативний банер із зображенням полеглого вінницького захисника та героя України Назарія Гринцевича здобув срібло однієї з найпрестижніших рекламних премій світу «Еріка». Нагороду присудили за проєкт, який українські вболівальники представили під час футбольного матчу на Євро дві тисячі двадцять чотири, ушанувавши пам'ять Грєнки. Нагороду передадуть матері Назарія. Мобільні сервісні центри ем ве ес, які надають адміністративні послуги у громадах, знову працюватимуть на Вінниччині. Це дасть змогу мешканцям області отримати необхідні сервіси швидко та зручно, не витрачаючи час на поїздки до стаціонарних підрозділів. Під час виїздів фахівці консультують громадян та оформлюють документи, пов'язані з реєстрацією транспортних засобів і посвідченнями водія. Більше нам розповість Сергій Гайду, начальник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру ем ве ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Пане Сергію, мої вітання і, власне, розкажіть про роботу сервісних центрів.
Вітаю вас. Що стосується безпосередньо роботи мобільних сервісних центрів, можу повідомити, що це є спеціально облаштовані транспортні засоби, які мають все необхідне для того, щоб надавати послуги у тому місці, де це буде найнеобхідніше. Першочергово такі транспортні засоби і мобільні сервісні центри створювалися, комплектувалися для того, щоб надавати послуги у віддалених громадах, які територіально далеко знаходяться від територіальних сервісних центрів, також не мають поблизу центрів надання адміністративних послуг місцевих громад. Можу сказати, що в таких транспортних засобах можливо і безпосередньо взагалі без приміщення, без нічого надавати послуги в необхідному місці, вони всім забезпечені. Там є відповідне обладнання, комп'ютери і опалення, зв'язок, повністю все, що необхідно для того, щоб надати найзатребуваніші послуги, які надають сервісні центри.
Для того, щоб територіальна громада отримала такі послуги, ми очікуємо від такої громади заявку від неї, що таких заявок від громадян громада має сформувати не менше десяти, для того, щоб приймалося рішення про виїзд мобільного сервісного центру до такої громади. Також, звичайно, враховується те, що громада має територіально віддалено знаходитись від безпосередньо територіальних сервісних центрів, плюс більше десяти заявок, формується графік. Графік е, узгоджується з громадою, яка просить про такий виїзд, після чого публікується на сайті регіонального сервісного центру. Громада вже громадян повідомляє через свою комунікацію, в яку дату, в який час будуть ці послуги надаватися. Можу сказати, що за цей рік на території Вінницької області, Вінницької області таких виїздів вже було здійснено дев'ятнадцять, надано більше чотирьохсот послуг, більше п'ятисот консультацій громадянам з приводу формування необхідних документів для отримання послуг відповідно.
А чи збільшується попит на цю послугу?
Попит, ми стараємося, щоб попит на таку послугу не збільшувався, оскільки, в принципі, кінцева мета є все-таки переводити максимально всі послуги в онлайн, щоб громадяни не відвідували і територіальні сервісні центри, і мобільні також. Але е, запит на послугу на сьогодні є, і на сьогодні е, в зв'язку з тими викликами, які сьогодні стоять перед громадою і за дорученням міністра внутрішніх справ, мобільні сервісні центри ще у нас виїжджають за необхідності на місця прильотів, де громадяни втратили документи, і безпосередньо там, де відбуваються заходи рятувальні, також мобільні сервісні центри надають послуги з відновлення посвідчення водія, відновлення технічного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу прямо там на місці, де сталася їх, скажімо так, втрата.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гайду, начальник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Нову поштову марку «Вінниця надихає. Пори року» презентували в туристичному хабі Офісу туризму Вінниці. Марка стала черговою у серії «Вінниця надихає» і об'єднала місто через різний час та локації. Центральний парк, фонтан, сонячна система та водонапірна вежа. Автор світлин – вінницький фотограф Валентин Порохняк, який уже шістнадцять років фотографує місто в різні пори доби та за різних природних умов.
І з чотирьох фотографій ідея була, щоб зробити Осінь, зима, літо, весна. Чотири марки, щоб вони якби показували Вінницю з чотирьох пори року. Дуже полюбляю знімати зранку, е, ввечері, коли захід сонця. Дуже полюбляю, коли є якісь, е, можна сказати, аномалії в природі. Це туман, сніжочок випав чи дощ там пішов, то вони більш такі казкові фотографії виходять.
Ця дев'ятнадцята чергова марка, яка, по суті, фіналізує цей рік, двадцять п'ятий рік, і має символічну назву «Пори року», якраз наприкінці року. Це марка, яка покликана знову ж таки познайомити всіх гостей міста і вінничан також з нашими талановитими майстрами і митцями. І друга марка циклу «Вінниця надихає» саме популяризує людину, яка творить сучасне культурне обличчя міста Валентина Порохняка. І на цій марці зображені світлини Валентина, який вже шістнадцять років поспіль займається цією творчістю.
Обласний турнір із флорболу, присвячений десятиріччю клубу «Маяк», відбувся у Вінниці. У змаганнях взяли участь дванадцять команд зі шкіл Вінницької області. Юні спортсмени змагалися у командній грі, де головна мета – закинути м'яч у ворота суперника ключкою. Про змагання та їх результати розповість Сергій Краєвський, голова комітету фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі.
Розкажіть, будь ласка, як відбувався обласний турнір із флорболу?
В першу чергу скажу, що в Вінницю завітали Шаргород, Бершадь, Прибузьке і місто Вінниця. Це школярі, вік яких дванадцять-чотирнадцять років, і учасників було сто шістдесят. Приємно, що громадська організація потужно організовує такі змагання. Відповідно, що вони мали підтримку від мерії, вони проводили цей захід в дитячо-юнацькій спортивній школі номер три «Аквавін», яка підпорядкована Вінницькій міській раді. Добавлю, що приємно завжди дивитися на дітей, на обличчя яких посмішки. Приємно дивитися на дітей, коли вони збираються на гру. Це змагання були з флорболу. Це полегшена версія хокею на траві, хокею з м'ячем. Вона набрала вже обертів на теренах Європи і вже завойовує популярність в, в Україні. Добавити ще можна, що чим би діти не займалися, це важливо, що вони займаються будь-яким видом спорту. Будь-який вид спорту розвиває дитину, розвиває особистість. І, звичайно, коли гарний спортсмен, це вже готовий захисник нашої батьківщини.
А як оцінюєте рівень розвитку флорболу у Вінницькій області за останні роки і яку роль відіграють такі турніри у популяризації цього виду спорту?
Вперше з, флор, з флорболом познайомився, якщо мені пам'ять не зраджує, десь років вісім-десять назад у нас були перші всеукраїнські змагання. Це була така новітня історія, але навіть за цей рік, цим літом, в Центральному парку таких змагань було проведено у нас не менше п'яти. Тому я вважаю, що це популярна річ, дітям цікаво, там полегшені ключки, полегшений м'яч, тобто е, грати приємно і е, всім е, можливо.
Пане Сергію, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Всім добра.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Краєвський, голова комітету фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Фестиваль колядок та щедрівок відбувся у гімназії в Калинівці, і він став новою традицією навчального закладу. Учні з першого по дев'ятий класи виконували різдвяні пісні з різних регіонів України, присвячуючи їх захисникам і захисницям. Крім того, діти активно підтримують оборонців. Минулого року першокласники зібрали шість тисяч гривень на потреби З С У, а цьогоріч другокласники планують привітати поранених бійців у реабілітаційних центрах із різдвяно-новорічними святами. Більше розповість Олена Костюк, директорка гімназії міста Калинівка. Пані Олено, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея започаткувати фестиваль колядок та щедрівок у гімназії та яка його основна мета?
В нашій гімназії є три традиції. Це і ми вже п'ятдесят років займаємося туризмом. Інша традиція у нас двадцять п'ять років ми проводимо різні зустрічі з випускниками ювілейні. десять років традиція проводимо фестиваль талантів. Ну а цього року вже сімнадцятого грудня ми започаткували фестиваль колядок та щедрівок. Оскільки колядки і щедрівки – це величальні пісні, вони прославляють добробут, щастя. І саме нашим дорогим захисникам ми присвячуємо цей фестиваль колядок і щедрівок. Готувалися ми ретельно,
Пані Олено, так, будь ласка.
готувалися ми ретельно, готувалися місяць. Вчитель музичного мистецтва Михайло Олексюк підготував для всіх дев'ятьох класів колядки і щедрівки з різних регіонів нашої неньки України. Діти підібрали костюми, у нас були, кожний клас виготовляв зірки, дідухи, щоб це було дійсно колоритно і вдався, на славу вдався наш сьогоднішній фестиваль.
Розкажіть, будь ласка, про підтримку українських оборонців, як діти доєднуються і, можливо, які ще проєкти чи ініціативи плануєте реалізовувати надалі для того, щоб підтримувати оборонців та об'єднувати громаду?
З дві тисячі чотирнадцятого року наша гімназія є активним помічником у волонтерстві. Ми допомагали, проводимо благодійні ярмарки, збираємо теплі речі. Ну, вся Україна знає про нашу калину, калинову алею, готуємо варення для наших захисників, печемо пиріжки, печемо знамениті наші струдлі. Це найменше, що ми можемо зробити, але ми це робимо. Ми це робимо залюбки.
І це надважливо те, що ви робите, тому що ви підтримуєте з одного боку культуру, з іншого боку наших захисників, оборонців, і це надважливо. Тому безмежна вдяка вам за вашу роботу та за приклад, який ви даєте іншим громадам. Пані Олено, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
На все добре.
Дякую. Дякую. З прийдешніми святами вас.
Дякуємо навзаєм. І глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку була Олена Костюк, директорка гімназії міста Калинівка. Різдвяний майстер-клас із виготовлення дідуха вперше організували у трамваї. Під час поїздки містом пасажири дізнавалися про традиції створення різдвяного символу та власноруч виготовляли оберіг.
Головними вулицями Вінниці курсує трамвай з незвичайною місією. Просто під час руху в салоні відбувається різдвяний майстер-клас із виготовлення дідуха, традиційного українського символу Різдва. Майстриня Юлія Марченко показує елементи створення різдвяного дідуха.
Будемо робити з колосків жита, пшениці, з полину, з пижми, з овесу, з традиційних таких трав.
Вінницька мисткиня розповіла про його символіку, походження та роль у різдвяних традиціях українців.
Дідух потрібно робити в, в період від Романа до Йордана, з вісімнадцятого листопада по шосте січня, в цей період коляди. Він символізує достаток, добро, єднання сімейних поколінь та зв'язок з нашими родичами, тому що сама назва «Дідух» говорить про дух наших предків.
Під час виготовлення снопа кожен учасник вкладав у нього власний сенс – добробут, щастя, злагоду.
Під час того, як ми створюємо свій дідух, ми думаємо про щось хороше, закладаємо щось хороше в нього, е, якісь асоціації свої. Е, і, як було оголошено, немає чогось правильного чи неправильного технології, да, в кожного він індивідуальний. Тому це буде такий е, оберіг на свята та на Новий рік.
Перемогу України.
Однозначно.
Це якби відродження українського. Е, коли ж дідухи постійно на Різдво робили, ставили, ця традиція трошечки відійшла, і тому хочеться повертати українське е, назад.
Святковий трамвай курсував маршрутом від універмагу до залізничного вокзалу. Під час поїздки у вагоні лунала різдвяна музика, а учасників пригощали кавою та смаколиками.
Ми в мережі намагаємося не просто готувати смачну каву, смачні десерти, ми намагаємося постійно транслювати якісь сенси, тому що сенси – це те, що, це те, чим можна достукатись до людей. І нам насправді дуже важливо відроджувати українські традиції, тому що дідух – це те, що давно забуте. Е, можливо, про нього пам'ятають, але не настільки, як би нам хотілося.
Ініціював таку незвичну поїздку Іван Мельник, власник однієї вінницької кав'ярні, аби популяризувати українські різдвяні традиції.
У нас взагалі просто цього року на кав'ярнях така тема українського Різдва. Ми прикрашали їх до українського Різдва, дідухи, павуки, і цього прям дуже багато. І ми хотіли передати цим атмосферу нашої такої української культури, ось цей сенс, що він був. І коли почали думати, що ж провести, зробити майстер-клас банально кав'ярні, ну не буде вже так цікаво.
А після завершення майстер-класу учасники співали різдвяні колядки, тож трамвай, який і так помітний на вулицях міста, відрізнявся ще й святковим звучанням.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вифлеємський вогонь миру до Різдва запалили у холі Вінницької міської ради. Символ єдності, добра і надії щороку мандрує з Вифлеєма через різні країни світу, щоб підтримати тих, хто найбільше цього потребує. В Україні його поширюють пластуни вже більше тридцяти років. Цьогоріч вогонь передають до шпиталів, реабілітаційних центрів, храмів та громадських організацій, аби захисники і захисниці та всі українці відчули тепло різдвяних свят. Упродовж різдвяно-новорічного періоду кожен охочий зможе запалити від нього свічку в міській раді та принести світло миру до своєї домівки.
Запалюється цей вогонь у Віфлеємі, далі доправляється до Відня. В Відні тисячі скаутів перепалюють від свічки до свічки собі і розпоширюють далі по своїм країнам, по своїм містам, по своїм селам, в кожну хату, оселю, куди цей вогонь потрібен. В першу чергу в місця, де люди вимушені Різдво святкувати не вдома. Людина підпалює, людина передає і волею свого бажання ділиться добром, щирістю.
Хай вогонь миру якомога швидше запалає у серцях кожного українця. А для цього потрібно підтримувати наших оборонців. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.